Робота як робота, ніби що ж тут такого, крім того, що у неї немає вихідного, нема ні дня, ні ночі, ні вечора, ні ранку. І каву на ходу попити замість сніданку. Телефон не замовкає зовсім і відверто, вже неважлива відстань кількасот кілометрів. Коли потрібна допомога будь-якій людині, вивезуть під пострілами на своїй машині. Кажуть мудрі люди, з миру голка й нитка, бідному сорочка, ще й маскувальна сітка. І їжаків наварять протитанкових, як треба. Блокпост організують на дорозі просто неба. Розгрузки, балаклави строчать швейні машини. Печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер.
Доброго дня! Сьогодні ми беремо інтерв'ю у волонтера-організатора по виготовленню окопних свічок Івченко Тетяни Михайлівни. Доброго дня!
Доброго дня. <clears throat> Хочу вам познайомити зі своєю командою свічною. Це мої помічники, без яких це практично неможливо. Це Матвійка Дрозд, Ростік, його брат старший Дрозд, Даша Капітальчук, Ілонка Кричевська і, ну, і Нікіта Злоцький. Вся моя команда. Ні, у нас ще є два, але на даний момент заняття у Дениса <coughs> Зубричука і у Нікіти Давідюка теж, ну, він відсутній, але він буває у нас. Без них теж
Дуже приємно познайомитися. Розкажіть, будь ласка, що ви взагалі починали і що спонукало вас саме до організації вашої діяльності?
Я знайома, ну так сталося, що я народжена в місті Києві. У мене зараз там синуля менший Ярослав, і я познайомилася в Києві з Танією Мазник. А вони вже давно займаються, час від часу, з 14-го року вони роблять ці окопні свічки нам, хлопцям на передову. А плотно вони так стали займатися з лютого місяця. От, ось так уже вони стали займатися лютий місяць, березень, навіть влітку на передовій були ці окопні свічки. Розмова зайшла, я запитала, чим займаються зараз. З'ясувалося, що так само окопними свічками. І кажу, допомога надо, вона каже, а як же? І вона розповіла, показала, розказала, як робити, що до чого, всі тонкості, нюанси. І я звернулася до нашого депутата Юлії Давидюк. Запропонувала. Підтримали і почали ми збирати кошти спочатку. Знайшли трошки баночок, потім трошки парафіну, віску, хто що мог, просили у всіх людей. Ну, отак воно і почалося у нас. Перший пробний у нас Збор був в бібліотеці в жовтні місяці, так?
Так.
Це перший раз ми зібрались повною командою всією, і це ми перший раз зробили свічки. Так воно і тепер продовжується.
Добре, що у вас найважче і що найприємніше у вашій роботі?
Найважче, мабуть, навіть не знаю.
Парафін.
Да, здобути парафін, здобути, випросити, виклянчити десь просимо людей допомоги, просимо, щоб нам донатили кошти. Адже кілограм парафіна коштує 125 гривень в середньому. Є місця, де він продається навіть за 150 і вище гривень. Ось, наприклад, ось така баночка, якщо її залити, це називають її військова пічечка. Вона горить 5-6 годин. Отака баночка. Горить 5-6 годин. На її виготовлення потрібно до пів кілограма парафіна. Ось, воно вигодно, воно гарно. Вони встигають зробити всякі принади з ними, грітися в бліндажах. І зараз дуже важко в окопах їм. Але парафін — це така штука,
яка кончається.
Дуже швидко закінчується. Так швидко. Тут він є, і тут він швидко закінчується. Він треба постійно. Постійно ми потребуємо в бляшанках, постійно ми потребуємо в картоні. Можливо, хтось буде мати нагоду допомогти хоча б з нарізкою картона. Адже це теж займає багато часу. Дуже багато часу займає підготовка сама до заливки. Це всі баночки підготувати, потім десь наклянчити парафін, віск, випросити. А потім от вчора нам пан Тарасюк, наш голова районної військової адміністрації, привіз віск з парафіном. Але ж при нарізці парафіна вияснилося, що то теж віск. Там небагато, там, ну, приблизно до 15 кілограм. Але його хватить на 30 баночок з-під горошку кукурузи ось таких. Оце всього лиш. Або порахуйте, скільки його хватить на отакі баночки. Оце у нас дуже гарно хлопцям ось такі баночки. Справа, зліва, вірніше, від вас покажу, це ще вони не готові, є залиті. Гурмешки, котячий корм. Так називаємо карманні свічки. Взяли, положили в карман, десь пішли, десь там собі стали, хоча б погріли руки, підпалили. Ну, ось якось так. У нас їх <clears throat> Скажімо так, приносять мені кожну неділю на роботу, мені приносять, і є такі, що кормлять, і діти збирають, де тільки можуть, по знайомим, це вже вони кожен цей етап, ці баночки, до їх батьків на роботу приносять баночки, віск, парафін, додому приносять. Ну, нам все одно їх не вистачає. Розумієте, якщо запит зараз іде від військових на Бахмут 1000 свічок, це сьогодні 1000. Вчора я заходила, знову запит 300, 400, 500, скільки можете, допоможіть, будь ласка. Нема такої змоги нам парафіну закупити. Діти збирають гроші.
Так.
Збирають і акції проводимо, і маємо мету ще провести декілька, але цього не досить. Потрібна якась підтримка від нашої влади, хоча б місцевої. Ось так.
Де ви берете наснагу для своєї волонтерської діяльності?
Навіть не знаю, як правильно це все сформулювати, відповідь, але, скоріш за все, наснага йде від цього майбутнього, яке у нас. Це наші діти, вони це майбутнє, і вся енергія йде від них. І від того, що ми маємо можливість і спати в теплому будинку, в теплому ліжку, їм, нашим військовим, там, захисникам дуже важко. Тому як би там не було, а працюємо.
Розкажіть безпосередньо про процес вашої роботи. Що він починається? Які етапи?
Головне, що він починається з видобутку баночок. Нам приносять ці бляшаночки. Їх потрібно часто густо помити. І це дуже <laughs> болісний процес іноді. Мити, потім міряємо і відрізаємо. Система така. Висота картону, накрутки, намотки тут, не має перевищувати діаметр баночки. І тоді, якщо буде вище отака, вона не вигорає, парафін не вигорає. І залишається десь отут отак. Це перерозходи, даремно просто викидаємо. Ось, ми готуємо баночки. Потім нарізаємо ось такі там у нас з картона Полосочки такі.
полоски.
Ми їх нарізаємо, а потім уже, коли баночки підготовлені, помиті, обрізані, Крутимо.
крутимо.
Покажіть, як ви крутите. Ще для того, щоб воно вже було до кінця готове, нарізаються, вставляються гнотики. Тут головне, парафин, щоб був гофрою доверху. Поміж тою гофрою заливається парафін. І так само гнотики.
Ще що?
Тримай.
Міряють.
Так, все неправильно.
Так.
Багато?
Ось так.
Нормально, влізе. Ні, дивись. Ні, вставляй треба банку. Так лучше.
І переходить до Даші. Даша буде вставляти нотики. Ось такий процес. Потім для кожних баночок є своя нарізка картона. Ось такі 4 сантиметри, 2 сантиметри, 2,5, 3, 3,5. Тут ціла система. Ну, ось, через що багато часу витрачаємо на це. Дуже потребуємо. У нас ще є котячий корм. У нас ще є, хлопці дуже, <clears throat> Ростик з Матвієм дуже люблять робити, як ми кажемо, печем блінчики. Ось такі розпалювачі для хмиза, для буржуйок. Головне надорвати, як отримують військові. Ось так. Підпалити. Легко дуже розгоряється, горить мінімум 5 хвилин. Мінімум 5 хвилин, максимум 7. Буває так, було таке, що 8 у нас горіло. І хватає сирі дрова, сирий хмиз, хватає для того, щоб розпалити. Бо у хлопців зачастую, де вони бумагу знайдуть? Кора чи ще щось, воно зараз сире. А там в окопах і на Донеччині, і Бахмут, я не впевнена, що там взагалі ще щось залишилось. Судячи по всьому, ось так процес триває. Це все довго. Це все потрібно робити, але робиться. Так кожен раз.
Вставляй, ні, вставляй. Ні, вставляй банку.
Під час виготовлення ми топимо парафін і віск і заливаємо.
Спочатку гніти. І потім ми вже дозаливаємо.
Ця баночка 100 грамів іде парафіну на неї. Ось так потроху.
Потроху.
Покажемо на цьому прикладі. Сюди біля 300 грам входить парафіну. На рівну поверхню поставлю.
Воно впитує, впитує, заливаєш повну-повну. І коли баночка постоїть, от даже самі потім побачите, вона практично впитується. Ось. Ось так. Ну, головне, ось це. Саме-саме дороге для наших військових. Ось ці пів кілограма. Зараз самі побачите, скільки цього чайничка хватає парафину на виготовлення. Зараз воно впитається і промокне повністю все.
І буде готова свічка.
До ранку буде готова. Вона застигне.
Бо якщо його...
<clears throat> Головне наразі заливати свічки в теплому приміщенні. Коли зараз холодно, на вулиці мінусова температура, навіть даже ноль. Віск з парафіном, просочуючись донизу, він зразу застиває десь отут. І баночка, свічечка, виходить неповна. Тому в теплому приміщенні ще хватить на цю і на гурмешечку. Дуже цінні ці баночки зараз нашим військовим, ці свічечки. І гурмешечку зальємо. Чайник. І нема що бачити. Ось і нема. Доливати бажано не доливати. Поки воно ще гаряче, можна долити. Все.
На завершення нашого інтерв'ю я б хотіла подякувати вам за вашу роботу. Бажаю вам наснаги, щоб тепло, яке ви даєте, завжди приносило тільки любов і радість <laughs> нашим військовим і миру.